Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Вже сьогодні відбудеться другий із двох суперрозіграшів 1 мільйону гривень у Супер Лото. Це значить, що ми додатково розігруємо 500 тисяч гривень. І ми запрошуємо вас до Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить 26 мільйонів 771 тисячу 314 гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 4. І ми розпочинаємо 2495 розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить! 5, 47, 33, 31, 29, 45. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі 3798 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 920 тисяч гривень. Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 4. І ми вмикаємо лототрон. 19, 12, 37, 39, 1. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8730 розіграш державної лотереї «КЄНО». Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 4. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
19, 13, 56, 55, 60, 2, 12, 48, 70, 52, 41, 18, 36, 65, 62, 29, 7, 28, 59, 11. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7583 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу. 6, 9, 8. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 6, 9, 8. Бережіть себе. Все буде Україна!